Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги один з моїх драфтів, тому що, по-перше, мені вдалося надрафтити дуже цікавого героя, по-друге, я отримав поки що свою найкращу нагороду за фут-драфти у FIFA 23 Ultimate Team. Тим часом до нас повертається Ліга Чемпіонів, і завтра найцікавішою парою виглядає Інтер-Барселона. На цей та інші поєдинки ви можете зробити свій прогноз у Favbet, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! І не зайвим буде нагадати, що своєю діяльністю Favbet підтримує ЗСУ. Що я буду з тим Донованом робити? З запасу опускати чи що? Команда топ вже готова програвати. Я ще не готовий програвати, а команда вже готова. 45 pace, let's go. О, Парк Джісунгу це по-нашому. Беру, беру. Там навіть Комана не хочу брати. Ну хоч би голкіпера дали, щоб спасав, рятував мою дупу. Ну, Мартінес. Йдемо по АПЛ, а що робити? Це не серйозно. Я програю в першому раунді, зразу виходжу. Забиваю свої ворота і виходжу. Що це за драфт? Хоч три картки дайте. О, дякую. Візьму Forlan. О, пішли, пішли. Ой, там РВ. Ще один РВ, ну нічого, буде заміна. То не команда, то знущання. А, Ярмоленко. <laughs> Ярмола, рятуй. Ура, перша хімія для Чуста, дуже важливо. Добре, якось будемо зараз виживати. Скажіть мені, що робити з таким драфтом. <laughs> Я такого поганого ще не мав. Я мав вже різні нездалі, але цей це просто рекорд з приставкою анти. Ну я Парк Джисуна сюди закину, а на фланг можна буде закинути Лукаса, а ще на страйкера Donnovana, і може якось зможу грати. Може якось то буде схоже на команду футбольну, а не на цирк. Ой, в нього є forlan, ти подивись. А, ну <laughs> ясно тепер про якого ти року, та не переживай, він в мене тут не мав грати. Ну, я вже зайнятий.
Хочу що тобі сказати.
Та кажи.
Дивись, мами поставила мікрофільовку і масло висунула в мікрофільовку.
Що з масла зробило? Вистрільнуло?
То в мікрофільовку.
Ой, я до мами як прийду за годинку. Та нічого, добре. Дякую. Гарна інформація. Готує дружина якийсь там десерт. А що робило масло в мікрохвильовці, я не знаю. Ну що, forlan? Оп. О, ну то київська школа футболу. Ви бачили? Оп. Файно, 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 donnovan. І, ого, в нього швидкість, дай Боже. Американці біжать. Люди просили. Ой, лайно. <laughs> Ні, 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 ні. Називається, хотів зберегти м'яч, а не виносити, куди попало.
Забагато. Є. На халяві. О, як файно вліпив, молодець. Гарно. Закамбечили, я думаю, цей матч ми не відпустимо. Виправились. Парк, до речі, щось загубився в тому матчі. Файно! Це мені подобається. Такий старт то по-нашому. Вибір позиції у Forlan і удара — це класно. Оце був класний прийом на протиході. Як же ж я відчував, що тут треба саме так приймати. Ула-ла-ла-ла-ла-ла. Ой-ой-ой-ой-ой. Я Ясик. Я Єжик. Я хотів drag back зробити, не знаю, чому гра не зареєструвала то. Ну, то має бути гол. Та!
Yes!
Хе-хе-хе. Абсолютно по грі. Гарно так зайшли в ворота майже. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло.
No.
А. Ну ви зрозуміли. Пробачив, бо захотів пробачити. Не бив, хотів почекати, щоб голкіпер добіг, і тоді таким легеньким парашутиком перекинути. То би просто було owning. Я випустив Ярмолу, панове, але бачите. Кампус, Демпсі. Я, от, до речі, цією вузькою схемою сьогодні грав якраз і програв. Наскільки мені не зайшла вузька схема? Принаймні от 4-3-1-2. В попередніх версіях FIFA нерідко заходило саме, а тут настільки було жахливо з нею, дуже дискомфортно. Я більше вузьку схему брати не хочу в драфті, якщо буде вибір. А от саме взяв, щоб спробувати вперше. Народжений для того, щоб грати широкими схемами. Чітко. Камеру вниз. О, дякую, зараз, точно.
Я по-дурному зіграв у захисті. Мені дуже подобається finishing Forlan. Він насправді тягне мене до перемоги в тому драфті. Удари в нього топ з лівої, з правої.
What a fuck!
Отак йому. О! Ахаха! А що? А будуть замашки отакі о? Чи не будуть? Ой, ло-ло-ло-ло. Навіть від стійки у forlan завжди заходить у ворота. Чому кажу завжди? Бо він таких два забив з двох. Чи буде пак за 100 тисяч? Ну, не найгірший, в принципі, набір паків, але й не найкращий. Ну, поїхали. Какуля, Бейл. Йой, люди. Я хочу walkout з драфту, але отримую просто 83 чи 4 рейтинг. Луїс Альберто. О, Річарлісон, але він же копійку, напевно, зовсім смішно. Тінь коштує трохи. До такого я не дивлюся і буде walkout. Та ні, треба побачити то, але нема walkout у. Барела! Барела це добре! Барела це кеш! Я не пам'ятаю скільки, але це тисяч 40, 50, 40. Це мій найкрутіший гравець в пакетику виходить. Барела. І всередині ще Джуст, Алан. Ну, Алан вже не той. Віналдум вже не той. Але Барела 45 показує Футбін. І це його пік. Це добре. Я його скину, напевно, зараз. Найкращий закордонний стрімер FIFA, на мою думку. Думаю, мій бро зі Швеції, Іван Лапаньє. Добре, я скину його, це кеш. Треба забирати. Барелла приніс моєму клубу 44 тисячі монет, і поки що це найбільший дохід, який я отримав від драфтів у 23-й FIFA. Можна написати в коментарях, що у вас було там найкрутіше за драфти. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайками, коментарями. Почуємось, побачимось, бережіть себе.